Привіт! Українська народна казка про три бажання. Жили собі дід та баба. Був у них невеличкий город, півник та курей двійко. Сил, щоб працювати, у них вже мало зосталося. Отже, їли вони переважно ріпу та картоплю. Інколи баба млинців напече. З голоду не помирали, але й не ласували. Якось постукала уже надвечір у віконце якась нужденна жінка, що світом мандрувала, та на бідність просила. Дід та баба її пустили, пригостили чим могли. Баба навіть яєшню засмажила із двох останніх яєчок. Постелили жінці на лаві, а вранці жінка зібралася йти далі та й каже: «Добрі ви люди, останнім зі мною поділилися. Тому зізнаюсь вам, що я трохи вмію ворожити. Я піду, а ви загадайте три бажання. Вони вмить збудуться. Тільки порадьтеся добре, щоб потім не шкодувати». Вона пішла, а старі всілися за стіл та й почали думати, що їм таке загадати, щоб ніколи не шкодувати. Баба хоче нову плахту та запаску, але й тепла ковдра не завадила б. А може побажати, щоб на подвір'ї хлівець з'явився, а у хлівці корівка. Але чим ту корівку годувати? Може, краще козу, вона їсть менше, а молока на двох і козячого вистачить. Поки баба міркувала, дід дуже зголоднів, зітхнув та й каже: «Ох, бабо, мені б зараз величезний шматок печеної ковбаси із салом та часником. Ох, бабо!» Тієї ж миті просто із стелі на стіл впало величезне кільце ковбаси, свіжої та рум'яної, ще гарячої. Такий від неї дух пішов по хаті, м'ясний, часниковий, що у діда слина потекла. А баба дуже розлютилася, бо дід витратив перше бажання на таку мізерію. Можна ж було б побажати великі скарби, щоб на усе життя вистачило. Можна ж було молодість собі повернути та з такими скарбами стати великими панами. А тут дід вхопився із своєю ковбасою. Не стерпіла баба, та як закричить, а бодай би тобі ця клята ковбаса до носа приросла. Миттю ковбаса підскочила зі столу до дідового носа та й приросла так міцно, немов би все життя на цьому місці росла. Дід її смикає, баба смикає, не відірвати, а діду ще й боляче.
Дивляться вони один на одного, мовчать. Що ж тепер робити? Дід став схожий на якесь страховисько. Соромно на люди показатися, бо почнуть глузувати. Заплакав дід, заплакала баба. Одне бажання в них залишилося. Через мене така дурня сталася, зітхає дід. Отож загадуй останнє бажання ти. Зітхнула баба та й побажала у голос, щоб та ковбаса пропала. Тієї ж миті ковбаса зникла, немов її і не було, а дід ще й шматочка не відкусив. Ось так і пропали усі три бажання дурно. Дід з бабою подивилися один на одного, вирішили не сваритися, хто винуватий, що сталося. Будемо жити, як жили, хоч не багаті, але в злагоді. Тільки це вирішили, як невідомо звідки з'явилися на печі казанчик, а у казанчику смажена ковбаса. З того часу кожного дня у казанчику щось смачненьке чи варилося, чи пеклося. Дід з бабою вже ніколи не голодували та усіх сусідів частували.